Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Добрий день вам, добрі люди! Хай між вами радість буде, щастя хай буде в родині і всій нашій Україні. Всіх людей вітаєм щиро і бажаєм щастя і миру. Ми давно гостей чекаєм, з хлібом, сіллю зустрічаєм. Це Оленка та Тарасик. Привітаймося з ними. Добрий день! Погляньте на наших гостей. Як ви вважаєте, хто вони? Так, вони українці. Як ви здогадалися, що вони українці? Молодці! Діти одягнуті в український одяг. Малята, а у що вдягнена Оленка? Оленка вдягнула довгу вишиту сорочку, спідничку, фартушок, віночок зі стрічками та почепила на шию гарне червоне намисто. А у що Оленка взулася? Вона взулася у червоні чобітки. Вам подобається Оленка в такому вбранні? А що найбільше вам подобається в Оленчиному вбранні? Згадайте, хто ж наша Оленка? Українка. До барвистого віночка вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорні стрічки. Це Оленка, українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Погляньте на Тарасика. Що одягнув Тарасик? Тарасик одягнув вишиту сорочку, широкі шаровари, високу смужкову шапку, підв'язався широким жовтим поясом. Що взув Тарасик? Він узув червоні чоботи. Вам подобається вбрання Тарасика? Що найбільше вам подобається в одязі Тарасика? У який одяг вбрався Тарасик? Тарасик вбрався в український одяг. Хто наш Тарасик? Українець. А ми хто? Ми українці. Чому? Тому що ми живемо в Україні. Це наша родина, тут наші друзі. Яка наша рідна мова?
Розумнички, українська. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина – це наша славна Україна. У кожній державі є символи. Пригадайте символи України. Так, символами України є герб, прапор та гімн. Малята, у нашій країні є багато міст та сіл, у яких мешкають українці. Ми живемо у місті Кривий Ріг. Погляньте, діти, яке чудове та гарне наше місто. Із віконця ми так само бачимо маленький куточок нашого міста, подвір'я, нашу вулицю, сусідній будинок. Як ви вважаєте, чи багато в нашому місті таких куточків? Так, їх дуже багато. Виберіть один із них та розкажіть про них самостійно. Розкажімо, чого багато є в нашому місті. У нашому місті не одна вулиця, а багато вулиць. Не одна споруда, а багато споруд. Не один театр, а багато театрів. Не один музей, а багато музеїв. Не один завод, а багато заводів. Не одна площа, а багато площ. Не один магазин, а багато магазинів. Не один пам'ятник, а багато пам'ятників. Друзі, а зараз я буду називати словосполучення, а ви утворіть та назвіть сполучення прикметника сільський або міський з іменником. Вулиця в місті, міська вулиця, магазин в селі, сільський магазин, школа в селі, сільська школа, транспорт у місті, Міський транспорт. Річка в селі, сільська річка, житель у місті, міський житель, міст у селі, сільський міст, парк у місті, міський парк, лікарня у селі, сільська лікарня, бібліотека у місті, міська бібліотека, будинок у селі, сільський будинок. А зараз давайте промовимо чистомовку. Повторюйте за мною. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, я маленька україночка, я труджуся, наче бджілочка. Кикося, кикося, я до сонечка всміхнуся, землі рідній уклонюся, українкою я звуся. Повторіть декілька разів. Давайте ще трохи пограємо. Кожен звук у слові має місце, як палець на руці. Розглянемо звукову доріжку слова «жук». Послухайте, як вимовляється кожен звук. Жук. Назвіть перший, другий, третій звук у слові. Скільки всього звуків у слові? Так, їх три. Порахувати та записати звуки у слові ми можемо за допомогою умовних позначень. Для нас це будуть квадрати. А зараз, уважно дивлячись на екран, визначте, скільки звуків у словах мак та сир. Молодці, малята! Ви впоралися із завданнями. Скажіть, хто до нас сьогодні завітав? Так, це маленькі українці. А ви пам'ятаєте, хто? Ви також маленькі українці. На цьому наше заняття завершується. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Бувайте!